Розглянемо пару прикладів застосування методу е, математичної індукції до доведення тверджень. Ну, наприклад, перший приклад. Довести рівність. Ось вона перед вами. Е, нагадаю, що основні етапи, їх три. Е, перший – це етап перевірки твердження при найменшому значенні n. Е, ми перевіримо при n дорівнює одиниці дане твердження. Для цього необхідно е, замість n підставити одиницю кругом і обчислити ліву і праву частину. Якщо ми підставимо одиницю сюди, ми отримаємо два на один – два, мінус один – це один, в квадраті це один. Таким чином ми отримуємо, що ліва частина буде один. Після підстановки в праву частину ми отримуємо такий вираз. Нескладно обчислити його, і ми отримуємо, що дійсно одиниця в лівій частині дорівнює одиниці в правій. Отже, при n дорівнює один дана рівність буде правильна. Слідуючий етап, припустимо, що рівність буде правильною при n дорівнює k. Для цього, як перед цим було показано, замість а, n сюди, сюди і сюди ми підставляємо k. В результаті отримуємо ось таку рівність. За припущенням вона правильна. Слідуючий етап – це довести, що рівність буде правильна і при n дорівнює k плюс один. Значить, нагадаю, що для цього так само k плюс один треба підставити замість n. Отак от. В результаті ми отримаємо ось таку рівність, правильність якої потрібно довести. Ну, от дивіться, замість n пішло k плюс один. Ось. Так само сюди замість n ось k плюс один. І от сюди замість n теж k плюс один. Так, нам необхідно показати, що ця рівність буде правильною. Тобто показати, що ліва частина буде рівна правій частині. Що ліва частина, ось ця ось, буде рівна правій частині. Ось цій частині. Так, починаємо перетворювати. Ну, вся ідея полягає в тому, що ми візьмемо в лівій частині ось оцей вираз. Ось оцей вираз. І згідно припущення, ми маємо такий самий вираз, ось він, бачите, да? Цей вираз рівний ось цьому виразу. Тобто замість оцього, що я виділив зеленим тут, ми підставимо цей дріб. Ось ми його підставимо. А що ми робимо в оцих дужках? Розкриваємо дужки, зводимо подібні, отримуємо в результаті ось такий ось квадрат двочлена. При цьому в правій частині ми розкриваємо цей квадрат, ось він. Далі зводимо подібні доданки, отримуємо от такий дріб, як тут показано. Так, далі. Далі ми виконуємо додавання дробів. Оце додавання. Зводимо до спільного знаменника, отримуємо ось такий дріб. Ну, в результаті далі самі можете розкрити дужки, звести подібні доданки. В кінці кінців ви отримаєте, що в лівій частині буде ось такий дріб, а в правій частині точно такий самий дріб. Отже, ми довели, що і при n дорівнює k плюс один значення, вірніше, рівність ця буде правильна, оскільки значення лівої частини рівне значенню правої частини. Так, слідуюче твердження, це вже доведення не е, рівності, а зовсім інше. Е, значить, це твердження, ось воно звучить так. Довести, що вираз п'ять в степені n мінус три в степені n додати два n кратний до чотирьох. Знову ж таки, основні етапи. Перевіряємо при n дорівнює один, підставивши одиницю сюди і сюди. Отримали, що значення виразу дорівнює чотири, отже, при n дорівнює одиниці, дійсно наш вираз кратний чотири. Далі, припускаємо, що він буде кратний чотири і при n дорівнює k. Отак. Слідуючий етап, як і в попередньому випадку, це довести правильність нашого твердження при n дорівнює k плюс один. Знову ж таки нагадаю, що в цьому разі ми беремо k плюс один і підставляємо його замість n сюди, сюди і сюди. Ось. В результаті ми отримуємо ось такий вираз із такими ось степенями і таким виразом. Далі, кожен із таких степенів, що містять k плюс один показник, я перетворюю до степенів із показником k. Для чого це? Зверніть увагу ще раз на те, що згідно припущення, ось оцей вираз кратний чотири, а тут показники мають е, k вигляд, не k плюс один. Відповідно, і тут я перетворив оці степені ось до такого вигляду, щоб показник був k. Бо я буду використовувати оцей вираз, який за припущенням кратний чотири, щоб довести, що твердження правильне і при n дорівнює k плюс один. І так, перехід до k зрозумілий. Слідуючий етап. Слідуючий етап, я дивлюся, як би мені так зробити, щоб при п'ять в степені k і при три в степені k не було інших коефіцієнтів, які зараз тут є. Тут зараз коефіцієнт п'ять, а тут ось мінус три. А мені необхідно, щоб тут був коефіцієнт один, а тут мінус один. Значить, необхідно прибрати щось за дужки. За дужки я можу прибрати тільки спільний множник. Щоб отримати спільний множник, я п'ять, степень, п'ять на п'ять в степені k представляю як три на п'ять в степені k додати два на п'ять в степені k. І тепер спільний множник тройка. Ось він є. Я його можу винести за дужки. Але крім цих степенів ще повинен бути доданок два ка. А в мене його е, два ка є, але з врахуванням того, що я тройку виносю за дужки, мені не два ка треба, а шість ка, щоб після винесення за дужки два ка залишився. Таким чином, я оцей два ка представляю як шість ка мінус чотири ка. Оцей шість ка якраз я і використаю для того, щоб після винесення тройки отримати два ка. І так, значить, з перших трьох оцих компонентів я виносю три за дужки. В результаті я отримую ось такий добуток. три за дужками, п'ять в степені k мінус три в степені k плюс два ка. Точно такий самий вираз, як і ось цей, що ділиться на чотири за припущенням. Значить, оцей вираз за припущенням кратний чотири. Тепер необхідно довести, що залишок оцей також являє собою вираз, який кратний чотири. Е, відповідно, я роблю таку розбивку. Значить, оцей компонент явно кратний до чотирьох. Тепер необхідно показати, що і оці два е, доданки дають такий вираз в сумі, який кратний до чотирьох. Що я для цього роблю? Дві, двійку виносимо за дужки. Ось. І тепер стає очевидним, що цей вираз кратний до двійки. Якщо цей вираз кратний до двійки, тоді добуток буде кратний до чотирьох. Як довести, що цей вираз кратний до двійки? п'ять в будь-якому степені дає число, яке закінчується п'ятіркою. Якщо до цієї п'ятірки останньої додати одиничку, то ми отримаємо число, яке закінчується на шість. А число, яке закінчується парною цифрою, ділиться на два. Отже, оця сума ділиться на два. Таким чином, і цей множник, і цей множник діляться на два, значить добуток ділиться на чотири. Значить, ми маємо, що оцей Компонент ділиться на чотири е, згідно нашого припущення. Ось. Цей компонент ділиться на чотири, бо це очевидно, і тільки що ми довели, що і оцей компонент ділиться на чотири. А раз так, то значить і весь вираз оцей ділиться на чотири. А цей вираз це є значення ось цього виразу. Е, тобто нашого виразу при n дорівнює k плюс один. Значить, якщо цей ділиться вираз на чотири, то і цей ділиться на чотири, що й треба було довести. Отже, даний вираз кратний чотири при будь-якому натуральному n.